Як дивитися швидко англійське відео з допомогою ChatGPT? Саме швидко. Ну, ми їх не будемо дивитися, ми будемо їх читати. Ось, до прикладу, по субтитрах, які я йому вставив, я отримав лаконічну думку. І як це почалося, але ще хочу сказати, що це я пишу в Scholar GPT, він мені в даному випадку більш допоміг. Наприклад, в ChatGPT я написав одне те саме. Він написав, що відео недоступне або видалене, і це написав потужний ChatGPT. Є версія ChatGPT Scholar. Я його якось запитував, чому Scholar кращий чи не кращий. Він сказав, що він має доступ до інших сайтів, і це набагато крутіше. Я ним користуюся. І от зараз я в Scholar, отут в Scholar. Я йому задав те саме вище запитання. Він скаже, що він не може. Він перше оприділив, що це YouTube. Він оприділив, що... Ну, я йому написав субтитри. Він мені зразу зарекомендував, як його зробити. Я відкрив один із сайтів. От. Я вставив те посилання, нажав Download, скачав TXT, відкрив TXT файлик, права кнопка скопіювати, там вставити, і він отримав субтитри. Чому? І от тут відео, яке я дивився от на англійській мові, воно мене привабило оцією такою штучкою. Я зацікавився зараз ігровими двіжками, чому не використовувати. І він тут розказує, і я переглянув, що нема в цьому відео ніякої картинки, тобто це просто блог, якесь воно мені видавалося скучним, бо в мене зараз не так багато часу, але мені хотілося таке знати, мені дуже було цікаво. І знати точно, тобто я дивлюся відео без субтитрів, стараюсь розуміти мову, але зараз я не був налаштований. Я подивився сюди штучку, і що цікаво, що тут структуровано. Тобто, коли дає субтитри ChatGPT, він структурує всю ту мову, яку вводить, буває, воду людина то туди, то сюди, ось. Тому мені дуже сподобалося такий певний випадок. І хто за Google Docs розбирається, то він хорошо показує, що це інструмент. Берете той движок, який вам потрібно.